Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде такі кубки. Розгортки. В наявності маю сто штук, ціна п'ятнадцять гривень штука. Буду класти на осліп, продаж жменями. Ви таке любите? Тобто ось так от, п'ятнадцять гривень штука. Мітчики в наявності вісімдесят п'ять штук, п'ятнадцять гривень штука, також купкою. Сверла п'ятнадцять гривень штука, також купкою. Плашки двадцять гривень штука, також купкою. Хто хоче, може забрати все разом. Наприклад, там мічиків сто штук, там, мічиків вісімдесят п'ять штук, розгорток сто штук. Зроблю невелику знижку, якщо хтось візьме так купою. Та ще є такий компресор, можливо, когось зацікавить. Все про нього розкажу. Ось так, сьогодні швиденько такий відеоогляд. Ось так. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Чекаю вас у вайбері. Переходьте на TikTok, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення!